Mari tinda la so sa gilwa chongi tamje sa ta la te ba ni da la sa la tamje sa.
Вона викладає математичний аналіз у Чернівцях, а підкорює найвищі вершини планети. Олена Карлова, професорка Ч Н У, піднялась на п'яту за висотою гору світу Макалу в Гімалаях. вісім тисяч чотириста вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Перший восьмитисячник. Півтора місяця сходження. Ціна не тільки фізичні сили, а й тридцять тисяч доларів.
Я була тільки на Аконкагуа, це майже сім тисяч метрів, вище семи я не була, тобто я не знала, як мій організм буде реагувати на таку, якби, відсутність, велику відсутність кисню на таку висоту. На другому місці, напевно, те, що було холодно, далеко від дому, немає інтернету.
Почалося все з Говерли, потім Кіліманджаро, Альпи і от Гімалаї. Щоразу вище, складніше, дорожче.
Насправді це як коли ти кожен раз щось робиш одне, скажімо, зійшов на Говерлу, тобі хочеться чогось більшого. Зійшов на Кіліманджаро, тобі хочеться чогось ще більшого, іншого, різноманітнішого, можливо, навіть більш екстремального, ну, якось долати нові-нові виклики.
Але вершини не підкорюються за ідею. Потрібні гроші. Багато. Лише непальській компанії за організацію сходження двадцять дві тисячі доларів. Ще спорядження, переліт, логістика.
Ну, якісь я мала там декілька тисяч мала накопичення, як всі люди там щось там собі відкладали, але це не було, було порядка трьох-чотирьох тисяч. Е, я відкрила е, карту Монобанку з проханням допомогти людям, це було в жовтні. Е, мені дуже приємно, що відгукнулися знайомі, незнайомі людей, було насправді дуже багато. Були дуже зворушливі донати. Була одна людина, яка донатила мені по сто гривень кожні три дні. Періодично надходило, і це протягом півроку. Це дуже, ну, дуже надихає насправді.
Крім цього, аби піднятись на вершину, потрібна неабияка фізична підготовка. Три роки бігу, півроку щоденних тренувань.
Десь три роки, напевно, я бігаю, привела себе в якусь там форму відповідну, але